Сьогодні в Слобожанському старостаті Старовірівської громади відкривається підрозділ місцевої пожежної охорони. Формат функціонування підрозділу буде такий, що частково особовий склад, який буде виїжджати на гасіння пожеж, це на зарплатні в громаді, а частково це добровільці. В цьому підрозділі є дві пожежні машини. Один автомобіль передала Д С Н С, один автомобіль передали наші друзі з Республіки Польща.
Ми відкриваємо сьогодні підрозділ місцевої пожежної охорони. Давно планували зробити цей шаг. Допомога нам прийшла також від Д С Н С.
Особовий склад у нас в основному із колишніх співробітників, пенсіонери, ну, з великим опитом роботи. Будемо залучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій і пожеж, допомога місцевим державним пожежним частинам, навіть в таких мінімальних об'ємах, як підвоз води, це в нашій місцевості дуже важливо.